Ракетна атака на Одещину. Кількість загиблих зросла до восьми, двадцять сім поранених, повідомили в Де Ес Ен Ес. Ракетного удару по об'єкту портової інфраструктури Одеського району російські загарбники завдали ввечері. Люди, які постраждали, були в автобусі, що опинився в епіцентрі удару. На парковці спалахнули вантажні автомобілі, також зазнали пошкоджень легкові автівки. Україна разом із Молдовою шукають альтернативні маршрути для автомобілів після російського удару по мосту через Дністер біля села Маяки. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба. Каже, це стосується пасажирських перевезень, вантажного транспорту та транзитних машин. Міст на трасі Одеса-Рені, який неодноразово атакувала Ер Еф, перекрили від учора на невизначений час. Це сполучення є важливою логістичною артерією, адже з'єднує Одесу та Молдову. Міст атакували у четвер ввечері ударом дрона. Загинула жінка, троє дітей поранені. Росіяни ввечері атакували дронами Миколаїв та область. Місто та села у Миколаївському та Вознесенському районах частково знеструмлені внаслідок обстрілу. Про це повідомляє міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич в Телеграм. За його словами, на місцях прильотів працювали необхідні служби. Рішення Європейського Союзу виділити Україні дев'яносто мільярдів євро фінансової допомоги – це позитивний сигнал для суспільства та різкий сигнал росіянам. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спільної прес-конференції з президентом Польщі Каролем Навроцьким. Він наголосив, що без цієї фінансової підтримки Україні було б значно складніше втримувати стійкість у війні.
Те, що європейські лідери знайшли такий формат, те, що наша команда попрацювала разом з Європою над позитивним рішенням, ну, для нас це посилення. Це сигнал русським, що нема сенсу їм продовжувати воювати, бо ми а, підтримані фінансово, а значить, ми не будемо сипатися на фронті. Так, будемо а, підтримувати нашу армію, безумовно, і наших людей. <clears throat> Наш бюджет підтриманий сорока п'ятьма мільярдами в двадцять шостому році. Саме з цих грошей. І, ну, тут це, це позитивний, в війні немає позитивних результатів, але на сьогодні це важливий позитивний сигнал для нашого суспільства, ну і різкий сигнал щодо ворога.
Нагадаємо, лідери країн-членів Європейського Союзу схвалили на саміті рішення про підтримку України в розмірі дев'яноста мільярдів євро на двадцять шостий – двадцять сьомий роки. Цей пільговий кредит розглядався як альтернатива репараціям у разі, якщо план використання заморожених активів Ер Еф для допомоги Києву не спрацює. Кошти безвідсоткові для України. Погашення може відбутись лише після того, як Росія компенсує Україні збитки, завдані своєю агресивною війною.
За дві тисячі кілометрів повітряні дрони ес бе у вперше уразили танкер тіньового флоту ер еф у нейтральних водах Середземного моря, повідомляють джерела у Службі безпеки України. Російський корабель не був завантажений, тож атака не загрожувала довкіллю в регіоні. Ціль була законна, бо ер еф використовувала цей танкер для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли на війну проти України. Прильоти і вибухи на Брянщині. Безпілотники, ймовірно, атакували склад з боєприпасами. Кадри наслідків атаки опублікувала низка телеграм-каналів. На відео чути звуки, схожі на вторинну детонацію, а у небі видно заграву. Сили оборони України провели спецоперацію зі знищення масового скупчення ворожої броньованої техніки біля Покровська. Масштабний бомбардувальний рейд у глиб лінії фронту здійснили безпілотники. Кадри полювання на ворожу техніку опублікував сьомий корпус Де Ше Ве. Техніку ворога виявили завдяки даним розвідки, зокрема бригади «Птахи Мадяра» та Центру безпілотних систем штурмового полку «Скеля». Вісім укриттів та трьох російських загарбників знищили бійці бригади «Сталевий кордон». Про це повідомляє телеграм Державної прикордонної служби. Під час повітряної розвідки бійці виявили у засідці ворожий ударний дрон, який знешкодили сіткою. Такий підхід, кажуть оборонці, зменшує втрати та ефективно виводить з ладу ворожі дрони. Водночас керівник Луганської О В А повідомив про здобутки пілотів прикордонного підрозділу «Фенікс» на Лиманському напрямку. Армійці виявили та знищили дві російські реактивні системи залпового вогню. Вже є на мапі. У Деснянському районі на вулиці Мілютенка у Києві встановили перше мобільне укриття. Виготовлене відповідно до державного стандарту, сертифіковане Де Ес Ен Ес з урахуванням потреб інклюзивності, розповів очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Раніше у Києві визначили сто дев'ять місць для першочергового встановлення мобільних укриттів. Подробиці знає Анна Ужвенко.
Взагалі у нас на районі, на жаль, в принципі, укриттів немає нормальних. Ті, які є, це або в школі, або в лікарні. І до них не завжди ти під час тривоги встигнеш добігти.
Тетяна з Алісою живуть у Деснянському районі столиці. Жінка розповідає, добігти під час тривоги в укриття з малою дитиною вкрай складно. Чи рятуватиме нове сховище, ще не знає.
Можливо, це має сенс, якщо, наприклад, тривога різко протягом дня і добігти від зупиночки, можливо, є сенс.
Те, що ситуація зі сховищами для містян Деснянського району чи не найскладніша, погоджується і очільник К М В А Тимур Ткаченко. У Фейсбуці написав: у районі бракує захисних споруд, як і по всьому місту. Тож відтепер, сподівається, укриттів більшатиме. Перше сховище виготовили за всіма стандартами, з рекомендаціями Де Ес Ен Ес та з урахуванням потреб інклюзивності. Гроші позабюджетні, допоміг бізнес. Терміни виготовлення та встановлення такого укриття – два дні, розповідає голова району.
Теоретично можна за рік встановити двісті-триста штук, це якщо один виробник. Якщо їх декілька, то можна півтори тисячі встановити і всім дати можливість безпечного існування. У нас було виділено на наш район п'ятдесят мільйонів гривень на двадцять укриттів в середньому. Це як послуга повністю встановлення. Ну, тобто подивимось, що ми встигнемо в цьому році. У мене відчуття, що ніхто не встигне оплатити це. А в наступному році я вважаю, що ми маємо встигнути п'ятдесят-сто, подивимось.
Загалом приміщення може вмістити щонайбільше тридцять людей, може прослужити мінімум десять років, каже речниця К М В А.
Плюс цієї моделі укриття – це саме те, що вона мобільна, вона складна, складається і може переноситись на іншу точку. Тепер керуюча компанія району здійснюватиме на підставі меморандуму відповідальність за це укриття, за його прибирання, за його обслуговування.
Самі ж жителі району нове укриття оцінюють по-різному.
Ну, якщо ви строїте якесь укриття, воно должно бути велике, не таке маленьке. Воно ж, ну, скільки тут буде поміститься, ну, людей, ну, дуже мало.
Може, хорошо зробили людям, щоб вони ховались від війни, да, щоб це. Но з другої сторони, да, хорошо, все.
Та слава Богу, що хоч таке поставили. Такі би штуки три на Лісний, і було б гарно.
Анна Ужвенко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Еволюція валюти та становлення нації – про це йдеться у книзі «Гривня більше, ніж гроші». І презентували в Національному банку України. До створення долучився Український дім, де раніше відбулася виставка з такою ж назвою. На понад шестистах сторінках видання зразки давньої української валюти та архівні матеріали про становлення гривні. Є також розділ про ескізи банкнот, створені українськими художниками.
Сьогодні ця книга – це узагальнення. В ній практично повна експозиція з усіма роз'яснювальними матеріалами, оповідями. Вона не відбулася б, якби знову ті, хто працюють над нею, не зробили надзусиль, тому що два тижні тому в друкарню, яка виготовлювала цю книгу, прилетів шахед, зруйнувавши виробничу потужність.